І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я вам покажу типи людей весною. Знову ж таки, хочу вибачитись за те, що дуже затягнула цим відео. Думаю, ви знаєте про мою традицію або помічали, що я випускаю такі відео, скетчі про різні пори року в перший день цієї пори року. Проте цього разу трошки не вийшло, тому випускаю це відео зараз. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, я подивилася вже прогноз погоди, там написано, що сьогодні буде тепло. Та плюс я подивилась у вікно, як вдягнуті люди, всі вдягнуті легко, тому я впевнена, що на вулиці тепло. Тому можна вдягатись не дуже тепло. А чому так холодно? Видно, прогноз погоди і люди на вулиці мене обманули. Так, що ж, цього разу я не вгадала. Добре, цього разу я вдягнусь тепло. Я зрозуміла, що не завжди весною тепло, тому сьогодні вдягаюсь тепло. Та ну йомаю, де сніг? Чому ж мені так не щастить? Таке відчуття, ніби весь світ проти мене. Ля-ля-ля-ля-ля. А, комахи, мурахи. А, ненавиджу весну через цих комах. Весь настрій мені псують. Вау, які капібари, треба сфоткати. Вау, який намет, треба теж сфоткати. Вау, яке каміння, треба сфоткати. Вау, яка лавка, треба сфоткати. Вау, який магазин, треба сфоткати. Вау, яке озеро, треба сфоткати. Що ж, настала весна, тепло. Правда, я от вийшов погуляти, тут сніг скрізь лежить, але мені здається, що він вже скоро буде танути. Так от, я вдягнувся легенько, того що вже ж весна, має бути тепло. Правда, от теплом тут чомусь і не пахне, дуже холодно.
А, ну, то сніг, мабуть, ще не встиг просто розтанути. Скоріш за все, весна сама перебуває в шоці від того, що вже вона настала. Тому я впевнений, що скоро вже буде тепло.
Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Ура, настала весна, прокинулися всі комахи, вони такі миленькі, я їх так люблю. Коротше, супер, весна моя улюблена пора року.
Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Так, ну мені треба вийти на вулицю, проте я ще вагаюсь, що мені вдягти. Я не дивилась, якщо чесно, прогноз погоди, не дивилась, що там на вулиці, проте я, скоріш за все, довірю своєму внутрішньому голосу, і щось мені підказує, що там лежить сніг і що там холодно, тому вдягнусь досить тепло. О, клас, я вгадала, погода саме така, як я й думала. Що ж, якщо чесно, не віриться, що я вгадала минулий раз. Цього разу мені чомусь здається, що там вже вийшло сонечко. Я знову ж таки нічого не дивилась, проте мені здається, що там досить тепло вже. Скоріш за все, там вже реально тепло, тому я, мабуть, вдягну щось таке досить легеньке. Ого, прикольно, я знов вгадала. Ні, ну справді, схоже, у мене така і справді суперсила, тому що ну не могло бути таких два зівпадіння, ну просто не могло. Тепер буду цілу весну халтурити.
Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Що ж, ось і настала весна. Навряд чи я буду виходити на вулицю, скоріш за все, 3 місяці просиджу вдома. Мені, в принципі, і тут нормально.
Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Що ж, ось і настала весна, а це значить, що скоро вже й кінець навчального року. Тому я вже буду починати підтягувати свій бал, підтягувати оцінки, щоб закінчити цей рік на відмінно. Що ж, ну а на цьому моменті моє відео добігає кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, хто із цих типів ви, мені буде дуже цікаво почитати. А також не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!